От хоче людина просто посидіти за компом, послухати музику, подивитися неперевершених лисих людей на ютубі чи пограти ігри. І все це зробити максимально приватно, щоб ніхто не здогадався, чим саме ви займаєтеся. Найбільш очевидне рішення – повнорозмірні навушники. Але чи можна за тисячу гривень знайти дуже універсальне рішення з адекватним дизайном та приємним звуком? Сьогодні на огляді гарнітура Aula Mountain S шість. Моє завдання зрозуміти, чи вартує вона своїх грошей, бо гроші сьогодні річ цінна, просто так не купиш. Підписуйтеся на канал та не забувайте про дзвіночок, щоб я не ходив злий та засмучений. Бо коли це відбувається, я рідше випускаю відео на каналі. Отже, сто сімдесят п'ять грамів ваги – це приблизно на сімдесят п'ять грамів менше, ніж мої повнорозмірні Sony W H тисяча ікс ем п'ять, які я оглядав того року. Ніби фігня різниця, але насправді навушники від Aula відчуваються взагалі пір'їнкою і реально часто забуваєш, що вони на вухах. Дизайн не кричущо ігровий, а доволі стриманий. Я б навіть сказав, що в якомусь роді пахне елегантністю. Матеріал корпуса пластик, а матеріал амбушур та оголів'я тканина. Продаються також ще три інші колірні версії, окрім чорної. Все-таки перший помітний мінус, який є саме в моєму забарвленні, це непогана така видимість пилу та котячої шерсті. Тому чорні навушники купуйте лише якщо у вас чорний кіт чи кішка. В моєму випадку Психея не врятувала ситуацію, бо є ще Авінелла. Втім, є і практичні плюси. Відбитки пальців на пластиковій поверхні абсолютно непомітні. Також Aula S шість адаптовується під різні форми та розміри ваших черепочків. Механізм розширення загалом виглядає та відчувається надійно, тому тут претензій нуль. Щоб дізнатися, яким боком одягати навушники, можна поглянути на внутрішню сторону бокових частин і знайти там відповідні букви. Звичайно, в навушниках такого класу робити суто механічні елементи управління – це зважене та адекватне рішення. Скажімо, я досить швидко встиг звикнути і жодним чином не вмирав без наявності сенсорної поверхні, як в п'ятнадцять разів дорожчих навушників від Sony. Тому маємо дві кнопки та колесо регулювання гучності. Всі ці елементи розташовані виключно на лівому навушнику, тому загубитися буде складно. Також на цьому ж навушнику бачимо індикатор стану та ю ес бі Type-C, завдяки якому можна підзарядити пристрій. Хоча стоп, можна і під'єднати гарнітуру суто по проводу. Давайте з цього способу підключення і розпочнемо. В комплекті йде півтораметровий кабель Type-C на трьох з половиною міліметровий аудіоджек. Як тільки я під'єднав кабель до навушників та свого комп'ютера, я не зрозумів, чому звук такий тихий. Поперемикав режими, але ситуація не змінилася. Аж після цього я здогадався повністю вимкнути навушник, і тоді вони запрацювали по кабелю адекватно та гучно. Тому цей нюанс варто враховувати, а ще відповідно з вимкненими навушниками не працює мікрофон, що логічно. Та далеко не тікайте, бо є ще цілих два режими підключення.
Перший з них за допомогою Bluetooth версії п'ять і три. Працює чудово навіть на солідній віддаленості від аудіоджерела, але зразу розповім про нюанс, який варто враховувати. Навушники Aula S шість підтримують два основні режими – музика та ігри. Між режимами можна швидко та легко перемикатися за допомогою нижньої функціональної клавіші. Музичний варіант дещо покращує experience і звучання більш об'ємне та басовите, але разом з тим є доволі значний мінус – затримка. І ні, не та затримка, яка багатьох лякає в підлітковому та й в дорослому віці, а затримка аудіосигналу, яка реально значна. Через це дивитися кліпи, коли губи виконавця не потрапляють у слова, може бути трохи боляче. Тому я роблю висновок, що музичний режим виключно і має на увазі суто прослуховування музики, як це не дивно. А якщо ви хочете глянути при цьому кліп, перемикайтеся на ігровий режим, в якому затримки практично немає. Але і це ще не все. В комплекті з гаджетом йде донгл для під'єднання по радіоканалу. Втикаєте в комп'ютер чи ноутбук і насолоджуєтеся абсолютно стабільним звуком без компромісів та затримок. Для випробування я пограв трохи в доволі напружений шутер і впевнено констатую, що з донглом реально нульова затримка, тому грати комфортно.
Ну, з мене геймер по професійності, якби максимально прокачаний, це всі знають, типу, ось, по, по всіх видах ігор. Та, я максимально ніколи не програю, <laughs> оце все. О, курва!
Одним словом, вибір є, і це чудово. Головне пам'ятати, які сценарії використання вам потрібні, а перемикатися між ними легко та просто. Якщо чесно, не очікував аж такої варіативності від бюджетних навушників. Це можна сприймати навіть як реалізацію мультипойнту, тобто під'єднуєте гаджет блютузом до телефону, а донглом до комп'ютера і перемикаєтеся одним натисканням, або ж навпаки. При тривалих ігрових чи музичних сесіях мій черепок абсолютно не стомлювався. Вуха теж в повному порядку. Звичайно, першочергова заслуга тут ваги пристрою, а ще зручної посадки. Втім, пам'ятаємо, що це все індивідуально і в цьому огляді я описую конкретно свій досвід. Виробник заявляє автономність в районі вісімнадцяти годин, і це звучить правдоподібно. Зарядка за півтори години доволі стандартна, а паралельно з цим навушники використовувати можна. Вбудованої можливості перевірити поточний стан заряду немає, зате при конекті з іншими пристроями він відображається. Цікавий момент, що активні стани озвучує вам жіночка з доволі смішною інтонацією.
Power on. Connected. Bluetooth mode. Pairing. Connected. Power off.
Ніби оце вона щось хапанула і дуже задоволена. В принципі, я їй просто заздрю.
З першого разу я не зовсім зрозумів, чому не працює мікрофон. Виявляється, тому що його потрібно витягнути з лівого навушника. Прикольна конструкція, і в складеному вигляді мікрофон замаскований на сто відсотків. Якість відверто посередня, але для захопливої розповіді тіммейту про його мамку вистачить з головою. Приклад запису голосу на Aula S шість, точніше на вбудований мікрофон від цих навушників, якось отак має відчуватися, чути і виглядати приблизно ось так, як я зараз говорю. Якщо ви раптом запитаєте про наворочені кодеки чи активне шумопоглинання, то відповідь вам не сподобається. Але come on, за тисячу гривень на ці речі очікувати апріорі не варто. Зате маємо досить хороший звук з достатньою кількістю басів, суперову варіативність підключень та комфортність при щоденному використанні. Загалом, якщо ви не хочете кілометри свистоплясок і дупля не ріжете нашу вам оті всякі режими прозорості та активні шумодави, то Aula S шість стане чудовим вибором для прослуховування музики, заліпання в іграх та спілкування з тіммейтами. Я реально без поняття, що ще вимагати від гарнітури за таку ціну. Тим часом підписуйтеся на канал та пишіть в коментарях, чи пасують моїй лисині ці навушники. Я особисто думаю, що так, але ви можете висловлювати свої думки, щоб знизити чи підвищити мою самооцінку. Подивимося, чи у вас вийде. Поради від Тані.
Слухайте якісну музику, власне серденько, але частіше свій мозок. Також не забувайте, що в Україні розпочався сезон спаржі.
Та це ж було вже про спаржу того року.
То кожного року новий сезон.
І нащо це людям знати? Я не розумію.
Бо він дуже короткий. В Україні сезон спаржі десь з квітня по червень.
Це жахливий сезон. Взагалі нащо? Я не хочу нічого такого знати. А тут пасивна шумоізоляція достатня, щоб не слухати оцей трендьош.